Нам не жаль, бо лягли ми за діло, гідне жертвам життя і кохання, за Україну, душу і тіло. 100 років тому вони зупинили російського ворога, щоб ми боролись за перемогу сьогодні. Заради них, заради України.
Ваше Високопреосвященство, всечесні отці, дорогі представники влади, дорогі во Христі брати і сестри, згадуються слова пісні «Як ви вмирали, вам дзвони не грали». Саме славні події, які були і на горі Маківка, які були славними подіями і на цій горі Лисоня, ми бачимо, що Боже провидіння завжди було над українським народом, бо Господь, люблячи будь-яку державу, допомагає їй. Коли ці випробування прийшли до українського народу, молоді юнаки взяли в руки зброю, щоб захистити своє слово, свою мову, свою рідну землю, освячуючи своєю кров'ю. Один із філософів сказав, що горе тій країні, яка не має своїх героїв. Величністю сповнюється тисячолітня історія української держави, де безнастанною силою дією кожного вільного сина і дочки українського народу завжди отримуємо Боже благословення, щоб захистити терени своєї держави. Столітня пам'ять, яка згадується в наших серцях сьогодення, являється увіковічненням того, що ми можемо сприймати, бо історики оцінили цю історичну подію, яка була довершеною. Бо хто більше за своїх друзів покладе душу свою, той врятує свою. Саме цими українськими стрільцями було покладено тіло і кров, через яку освячено цю і святу гору, звершилось, довершилось в повноті, що ми отримали незалежну державу. Коли проходять століття, і історія, на жаль, починає повторюватись, тому що потомки забувають попереднє, що було в минулому.
Один із мудреців сказав, що хто не пам'ятає минулого, не може мати майбутнього. Ми бачимо, що в сьогодення багатьох із тих воїнів, які жертвують своїм життям для того, щоб в сьогоднішній день згадати історичний фактор, на цій горі Лисоня. Ці воїни, які, перебуваючи в окопах сьогодення, бачать, що за їхніми спинами діти, дружини, матері, сини, тому і вони сміливо можуть захищати українську державу. Велике милосердя і провидіння Боже є в тому, що український народ, якого любить сам Отець Небесний, отримує випробування. Бо знаємо з народної мудрості, що Господь кого любить, того і випробовує. Свято вірю в те, що ми зміцнимось в благодаті, зміцнимося не тільки в ідеї, але й в праці для спільної української держави. А милосердя Боже завжди буде перебувати над нами. Пам'ять вічна тим, які полягли в боях за волю і долю українського народу. І слава чесному воїнству, який захищає сьогодення українську державу. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!